Між тим ХАМАС пригрозив страчувати заручників у відповідь на удари Ізраїля по Газі. Із такою заявою виступив речник терористичного угрупування. Раніше в ХАМАС заявили, що утримують у полоні понад сотню ізраїльтян.
فإنه ومن هذه الساعة نعلن بأن كل استهداف لأبناء شعبنا الآمنين في دون سابق إنذار سنقابله آسفين بإعدام رهينة من رهائن العدو المدنيين لدينا، وسنبث ذلك مضطرين بالصوت والصورة.
З цієї години будь-який обстріл наших людей, які перебувають у безпеці своїх домівок, без попередження буде супроводжуватися стратою цивільних заручників, яка буде транслюватися на відео і аудіо. Відтепер усю відповідальність за це рішення нестимуть сіоністи і їхнє керівництво.
Ізраїльські військові ухвалили рішення наносити удари по сектору Гази навіть у випадках, коли це буде потенційно становити загрозу для утримуваних там заручників, повідомляє The Times of Israel із посиланням на високопоставлені джерела в Єрусалимі. Але якщо надходитиме перевірена інформація про те, що в тій чи іншій будівлі в Газі точно перебувають заручники, то туди ударів завдавати не будуть.